Вас вітає канал Валентина Творимо красу, і ми з вами творимо красу. Ми зараз в'яжемо ось таку чарівну, чудову серветочку. І це вже третя частина, сподіваюсь, остання, адже нам залишилося всього п'ять рядів. Тому переходимо до роботи і починаємо шістнадцятий ряд. Так, ось так ми в'язали в попередньому ряду, в п'ятнадцятому. А зараз о, нам потрібно знову ж таки піднятися на три повітряні. У нас тут уже шість стовпчиків і, і вив'язуємо стовпчики один над одним, тобто в нас всього буде шість стовпчиків з одним накидом. Ніяких добавочок немає. Так, є шість стовпчиків, після цього пров'язуємо сім повітряних. один, два, три, чотири, п'ять, шість і сім. І тепер ми вже ось тут нічого не будемо в'язати, а йдемо до ось цих стовпчиків двох. Тут над першим пров'язуємо два. Ось так, над наступним пров'язуємо один. Є. І тепер набираємо три повітряні. Робимо два накиди. І у вершиночку центрального стовпчика будемо пров'язувати стовпчик з двома накидами. А точніше, це в нас буде початок складного стовпчика. І ми зараз пров'яжемо, так як ми з вами в'язали на ряд нижче, да? Але пров'яжемо сюди не повітряний стовпчик, а ще два стовпчики. Тобто в нас вийде нібито три стовпчики з накидом на ніжці з одного стовпчика. Три повітряні і йдемо до наступних двох стовпчиків. У вершинку першого в'яжемо один стовпчик з накидом, у вершинку другого пров'язуємо два стовпчики з одним накидом. Ось так. Ну і тепер знову у нас буде сім повітряних. І йдемо до шести стовпчиків з одним накидом і пров'язуємо над кожним стовпчиком по одному.
Ось так. Далі ми відразу після стовпчиків з накидом пров'язуємо під наступну арочку стовпчик без накиду і п'ять повітряних. Тепер в'яжемо ще стовпчик без накиду під наступну арочку і починаємо пров'язувати стовпчики з накидом. Тобто в'яжемо шість стовпчиків з одним накидом. Як ви зрозуміли, це я вже почала другий рапорт. Так виглядає цей ряд. Отже, зараз я вас можу залишити, щоб ви продовжили в'язати його до кінця. І повернуся я до вас на початку наступного ряду. Так, закінчили шістнадцятий ряд. Не забули ж, да, приєднатися ще стовпчиком без накида під арочку, а потім відразу до третьої повітряної петлі підйому. Так, і ми зараз починаємо сімнадцятий ряд. Знову ж таки підіймаємося на три повітряні і знову ж таки вив'язуємо по стовпчику над кожним стовпчиком попереднього ряду. Ну, або, іншими словами, в'яжемо шість стовпчиків з одним накидом. шість стовпчиків є. Так, після цього ми в'яжемо сім повітряних знову. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І йдемо до наших трьох стовпчиків. Тут нам треба пров'язати три стовпчики із спільною вершинкою. Ми вже з вами так в'язали, тож нічого складного тут, сподіваюсь, для вас немає. Далі набираємо п'ять повітряних. Так, а тепер доходимо до нашого складного стовпчика, який вив'язувався. Стовпчик, да, і над ним ще три стовпчики, так скажемо. І зараз будемо вив'язувати у вершинку першого таку саму штуку, точніше не таку саму, а як ми вив'язували на декілька рядів раніше. Тобто зразу пров'язуємо стовпчик з двома накидами, потім робимо повітряну і в'яжемо стовпчик з накидом в ніжку цього стовпчика. Да? Ось так, ну, ви вже це знаєте. Тепер набираємо три повітряні І в'яжемо стовпчик з накидом у вершиночку центрального стовпчика із трьох. Знов три повітряні, два накиди і в'яжемо в третій стовпчик. Знов такий складний стовпчик із повітряною посередині. Тобто зв'язали стовпчик з двома накидами, одна повітряна. І ще один стовпчик чіпляємо за ніжку цього стовпчика з двома накидами. Ось так має вийти. Далі в'яжемо п'ять повітряних. Так, це ми вже пішли в зворотньому порядку, тобто ви розумієте, що зараз будемо в'язати три стовпчики спільною вершинкою. Так, пров'язали. Далі в нас буде сім повітряних. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І ми переходимо до шести стовпчиків. В'яжемо по стовпчику над стовпчиком кожним. Так, шість стовпчиків є, серединка у нас є. І тепер ми будемо з'єднувати, скажімо так, приближати ось ці наші пелюсточки одна до одної. Тобто відразу після шостого стовпчика з накидом ми пров'язуємо стовпчик без накиду під арку. І відразу ж таки починаємо вив'язувати наступні стовпчики з накидами. Тобто тут їх у нас знову ж таки буде шість. Так, це я вже почала наступний ряд. Ой, не ряд, а <laughs> наступний рапорт. Так, ось. Тобто це в нас так закривається пелюсточка. Так, а ви продовжуєте далі, тобто зараз в'яжете сім повітряних, потім три стовпчики спільною вершиночкою, да, три повітряні, складний стовпчик, три повітряні, звичайний стовпчик, ну і так далі. В'яжете до кінця ряду, і я повертаюсь до вас на початку наступного. Так, я майже дов'язала цей ряд, якщо я не збилась, то він сімнадцятий, щось я поки дов'язала, вже забула. Дивіться, я з'єдналася під арку стовпчиком без накиду, да? І відразу йду до третьої, так, видно ж вам, да? Третя повітряна петля підйому. І з'єднуюся сюди. Це якщо в когось якісь питання виникнуть, як його з'єднатися. Так, а тут трохи щось у мене Петелечки слабо пров'язані, ну, вже ж нікуди не дінешся. Так, ми переходимо до вісімнадцятого, якщо ж я знову-таки не помиляюся. І піднімаюся я на три повітряні і в'яжу, крім них, іще чотири стовпчики. Тобто останнього, над останнім стовпчиком я не в'язатиму нічого. Так, ось так. Тобто у мене зараз п'ять стовпчиків з одним накидом. Так, і це в нас залишається три ряди, і вони у нас такі будуть усі височенькі. <laughs> Так, отже, ми починаємо в'язати п'ять повітряних. Тепер робимо два накиди. І під наступну арочку, ось цю з семи повітряних, ми будемо в'язати наш складний стовпчик. Тобто в'яжемо стовпчик з двома накидами, одна повітряна, і ще чіпляємо за ніжку цього високого стовпчика ще один стовпчик. Ну, що я вам розказую, ви вже знаєте. Тепер набираю дві повітряні, в'яжу знову такий самий стовпчик під наступну арочку з однією повітряною посередині, да? Ось так. Тепер знову дві повітряні і в'яжу наступний стовпчик в перший стовпчик наступного складного стовпчика у цьому ряду. Ну, він тут не наступний, <laughs> а перший, ну, ви зрозуміли, да? Так, одна повітряна і ще стовпчик сюди. Так, тепер знову дві повітряні, два накиди і у наступну ніжку, ой, наступний стовпчик з одним накидом встав, вставлю ніжку наступного стовпчика. Так, ці всі стовпчики у нас із однією повітряною між ними, да? Ось така краса. Так, тепер в мене знов дві повітряні. І в наступний стовпчик з одним накидом я буду в'язати також складний стовпчик, але трошечки не так. Тобто пров'язую стовпчик з двома накидами, роблю одну повітряну, в'яжу стовпчик з накидом перший, одна повітряна, в'яжу стовпчик з накидом ще один. Тобто повинно вийти три, да? Тут у нас було по два, а тут я зв'язала три, і між ними по одній повітряній. Далі дві повітряні і в'яжу ще два таких самих стовпчики у вершиночки двох стовпчиків, які виходять із складного стовпчика попереднього ряду. Між ними дві повітряні. Тобто я зараз в'яжу в зворотному порядку від того, що ми в'язали до центру цього нашого елемента. Так, ну і знову дві повітряні. І тепер в'яжемо складний стовпчик під наступну арочку. Так, я сподіваюся, я не пошвидила, бо в мене є таке. <laughs> Сподіваюся, ніхто не загубився. Якщо що, перегляньте зараз, чи всі у вас стовпчики на місці. Ну, я думаю, ніхто нічого не загубив. Якщо ви в'яжете і слідкуєте, то це абсолютно не складно. Так, після цього знову дві повітряні. І ще один стовпчик, такий же під наступну арку. Так, також із повітряною. Ось так. Так, ми йдемо далі і набираємо п'ять повітряних. один, два, три, чотири, п'ять. Робимо накид. Перший стовпчик пропускаємо, а в наступний починаємо в'язати стовпчики. Тобто їх у нас буде п'ять. Так, є п'ять стовпчиків, не переплутайте стовпчиком ось цю арку, не чіпайте її, п'ять стовпчиків є, все, зупинилися, пров'язали одну повітряну і перейшли до наступної групи стовпчиків. Знову ж таки, не плутайте, це арка, а ви переходите до наступного стовпчика, ось так, і в'яжете знову їх п'ять. Так, так, один, два, три, чотири і п'ять. Так, показала вже вам більше, ніж рапорт. Так, пров'язуєте до кінця ряду, і я вас ждатиму на початку наступного. Так, я вже завершила вісімнадцятий ряд, до вас повернулася з отакою серветочкою. Да, ось така у мене робота вже пророблена. Бачите, вона вже заспокоюється, розгладжується, да, і виходить такою е, спокійною вже, да, вже не, не сердитою, <laughs> не махає своїми пелюсточками. Так, і ми будемо з вами переходити до наступного дев'ятнадцятого ряду. Тут ми спочатку піднімемось на три повітряні, як завжди.
І зв'яжемо ще три стовпчики з одним накидом. Тобто ми знову на один стовпчик робимо менше. Ось так. Так, і тепер набираємо чотири повітряні і будемо в'язати в ось ці галочки стовпчики з двома накидами. По три стовпчики буде із спільною вершиночкою. Ось так. Тепер три повітряні і в цю ж галочку в'яжемо ще два, ще три стовпчики спільною вершиночкою, тобто ще одну таку саму штучку. Да? Ось так. Тепер, не роблячи ніяких ні повітряних, нічого, відразу робимо два накиди і переходимо до наступної галочки. Сюди також в'яжемо незавершені стовпчики з двома накидами, три штуки, да? І потім їх пров'язуємо разом, таким чином утворивши три стовпчики спільною вершиночкою. Тепер знову три повітряні, і сюди ж у цю ж галочку в'яжемо ще один такий елементик. Ось так. Тепер я вас залишу, ви самостійно пров'яжете в наступні дві галочки такі ж самі штучки. Так, я сподіваюся, ви пров'язали. У нас є чотири ось такі групки, і ми дійшли до центральної, цієї, до, до центрального елемента. І в нас тут три стовпчика, да, а не два. І будемо пров'язувати ми сюди три ось такі елементики у вершиночку кожного стовпчика, вже не під арочку, а у вершинку кожного стовпчика. Тобто все те ж саме, це три стовпчики із спільною вершинкою, три повітряні. Наступний стовпчик сюди також в'яжемо три стовпчики спільною вершинкою, три повітряні і у наступну вершиночку також в'яжемо три стовпчики. Ой, клубочок вискочив.
Три стовпчики з спільною вершинкою. Ось так. І тепер переходимо до наступних галочок. Тут тепер уже далі в'яжемо під арочку, так як ми в'язали перед цим. І я зараз камеру вимкну, оскільки тут ви знаєте все, що потрібно робити. Да? Пров'язуєте до кінця ось такі елементики. Так, ну я підключуся, тут покажу цей перехід, хоча ви тут самі вже зорієнтуєтеся, в принципі. Так, ненадовго відключаюся і повертаюся. Так, дов'язала я всі елементики. І тепер набираю чотири повітряні і пропускаю перший стовпчик, у наступні чотири пров'язую по одному стовпчику з накидом. Так, одна повітряна. І далі знову в'яжу стовпчики, тобто в'яжу чотири стовпчики з одним накидом. Так, після цього буде знов чотири повітряні і йдете в'язати ось ці листочки. Так, в'яжете до кінця ряду і зустрічаємося з вами вже в останньому ряду. Так, і буде кінець вже <laughs> в'язання нашої серветочки. Все в'яжіть. Так, дов'язали ми передостанній ряд і зараз будемо переходити до двадцятого. Довгий був ряд, не знаю кому як, а мені довгий. Так, ось ці всі штуки зараз трохи фалдять. Ну, не то, що фалдять, а при блокуванні ви їх розкладете, щоб вони були слухняними і не робили те, що їм хочеться. Так, а я тут ось зараз з'єднаюся ще раз, <clears throat> бо щось розпустилось в мене трошки. Так, і переходжу до двадцятого ряду, як я вже говорила. На початку ряду ми зробимо три стовпчики із спільною вершинкою. Підіймаюсь на три повітряні, роблю накид і пров'язую стовпчик з накидом не до кінця у наступну, у наступний стовпчик і в наступний. Тепер пров'язую все разом, таким чином ми зробили три стовпчики з спільною вершиночкою. Далі я пров'язую один, два, три, чотири, п'ять, шість повітряних, роблю два накиди і в арочку між двома Елементами, да, які ми в'язали в попередньому ряду, три стовпчики з двома накидами спільною вершиночкою, ми знову пров'язуємо так само, тобто таких самих три стовпчики з спільною вершиночкою. Так, пров'язали всі три разом стовпчики, і тепер набираємо три повітряні і ще три повітряні, із них ми робимо піко. Можете робити більше, якщо вам хочеться більше піко. Так, після цього знов три повітряні. Так, і повертаємося до арочки. В'яжемо сюди ще один такий самий елемент. Тобто три стовпчики з двома накидами спільною вершинкою. Ось так. І тепер відразу знову переходимо до наступної арочки. І сюди в'яжемо так само три стовпчики спільною вершинкою з двома накидами, три повітряні, ще три повітряні, робимо з них піко. Так, знов три повітряні і в'яжемо ще один такий же елемент сюди ж. Так, ось так <clears throat> ми будемо обв'язувати усі наші арочки. Тобто там, де є арочка, туди пров'язуєте таким чином елементи. Та, ось сюди, ось сюди, ось сюди, у всі-всі-всі арочки. Потім доходите до ось цього місця. Да? Тут у вас так само буде, як на початку ми в'язали шість повітряних, далі ось такий елементик з трьох стовпчиків спільною вершинкою, і відразу без повітряних, без нічого переходите до наступного. Ну, зараз я пров'яжу ось цей проміжок, да? Дійду до цього місця і покажу вам, як воно повинно виглядати. Так, отже, я пров'язала всі елементики. Так, скільки ж в мене їх вийшло? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. десять ось таких елементиків. Знаєте, на що воно мені похоже? На гортензію. Та, гортензія називається. Квітка така. <laughs> Ну, якщо не помиляюся, можливо, я буду монтувати відео, якщо подивлюсь в інтернеті, чи правильно називаю квіточку, да, тоді перепишу вам. Так, і тепер після останнього десятого елементика набираю шість повітряних.
І йду до стовпчиків. Перший пропускаю, з наступних трьох пров'язую три стовпчики з накидом з одним, да, спільною вершинкою. Ось так. І відразу переходжу до наступного елемента і пров'язую також три стовпчики спільною вершинкою. І тепер знову починаю в'язати шість повітряних і переходжу до арочки. Сюди вив'язую три стовпчики з двома накидами спільною вершинкою, а потім все як тут. Так, і ось така краса <laughs> у нас виходить. Коли дов'яжете, це буде ще красивіше. Вітаю вас наперед з готовою роботою, з такою красою. Звичайно ж, її потім треба випрати, заблокувати і насолоджуватися красою, створеною вашими ручками. Дуже дякую, що ви зв'язали цю серветочку зі мною. Якщо вам сподобалося відео і ви ще не підписані на мій канал, підпишіться, адже серветок у мене багато є і багато ще буде майстер-класів. Також є відео розмовного характеру, також в мене є, я беру участь інколи <laughs> в різних спільних проєктах. Там також цікаво можна подивитися, послідкувати за роботами моїми, а також дівчаток, які беруть участь в цьому спільному проєкті. Є різноманітні розпаковочки, відповіді на теги, тож, якщо вам цікаво, проходьте в мої плейлисти і перегляньте відео, які вам сподобаються. Також поділіться цим відео з вашими подружками чи знайомими, які також люблять в'язати. Для мого каналу це буде корисно і корисно буде для тих, хто також зможе зв'язати таку красу за моїм майстер-класом. Дякую, дов'язуйте до кінця і велике вам спасибі, якщо ви залишите коментар з тим, чи вдалося вам зв'язати, а також, можливо, якісь у вас є зауваження. З радістю вислухаю, чи прочитаю <laughs> і дослухаюсь до вашої думки. Все, бувайте, до наступних зустрічей!